Чергова ситуація, чергова безпідставна сто тридцята. Поліція склала на клієнта протокол, що нібито він п'яний за кермом, проте це було не так. Що скаже суд?
Суддя візьме, скаже, да ні, це, це херня, типа, або скаже, все.
Клієнта зупинила поліція. Він їхав пізно ввечері, не порушував правил дорожнього руху, його просто зупинили. Зупинили та сказали: перевірка документів. На питання, що я порушив, повідомили, що стандартна перевірка, а чому ви їдете так поздно додому, вже майже комендантська година, і почалась історія. Куди їдете, з ким їдете, на що їдете, на чому їдете, звідки гроші берете на паливо і так далі. Звісно, людину обурює така ситуація, їхав по своїм справам, зупинили і починаються гойдалки ось ці туди-сюди, туди-сюди. Звісно, людина починає захищати себе та почався певний конфлікт з поліцією. У відповідь на що поліцейський одразу сказав, що я вбачаю у вас ознаки алкогольного сп'яніння. І як ви думаєте, яку підставу він зазначив? Що саме він побачив? А, запах алкоголю з порожнини рта? Ні. А, порушення координації рухів? Ні. Порушення мови? Ні. Тремтіння рук? Також ні. А що він побачив? Він сказав, що ваша поведінка не відповідає обстановці. Ось розумієте, як тільки починаєте захищати себе, вказувати поліції на незаконні дії, відсутність підстави для зупинки транспортного засобу, одразу ваша поведінка не відповідає обстановці. І потім пішло-поїхало. А ви будете проходити е, медичне освідування? Не будете? Відмовляєтеся? Ну тоді ми складаємо протокол, підписувати будете, не будете, все, їжджайте, вам прийде штраф. Розумієте? І ось в подібній ситуації людина просто їхала і вже їй загрожує штраф в розмірі сімнадцять тисяч гривень і позбавлення права керування транспортним засобом на один рік. Що робити в такій ситуації? Захищати себе. Бездіяльність тут не пройде. Якщо ви не заявите, що ви не винуваті, суд не буде дивитися відео, вивчати всі обставини, він формально визнає вас винним і все. Тому в цій ситуації треба подивитися відео, яке, яке долучить патрульна поліція до протоколу, і обов'язково вказати на те, що на відео відсутні будь-які ознаки алкогольного сп'яніння. І те, що вони спровокували таку відмову, взагалі спровокували таку ситуацію і що зупинка була безпідставною. І тоді у вас великі шанси, що суд закриє цю адміністративну справу, і ви залишитесь з правами і не будете платити штраф. І в подібних ситуаціях рекомендую писати скарги на поліцейських.